Вітаю всіх! Ось і виповнився рік з дня створення мого YouTube каналу ReversCoin точка ю а. Тому я вирішив розіграти три монети серед своїх підписників. Щоб взяти участь у розіграші, потрібно виконати три прості правила. Перше – бути підписаним на цей YouTube канал ReversCoin точка ю а. Друге – поставити лайк цьому відео. Та третє – написати любий коментар під цим відео та залишити контактні дані, електронну пошту або нік в Telegram або TikTok, щоб я міг з вами зв'язатися в разі виграшу. Правила ще раз продублюю в описі під цим відео. Розіграш проведемо у наступну неділю дев'ятого березня за допомогою рандомайзера. Всім, хто виконав правила, я присвою власний номер в неділю зранку, тобто до неділі можна підписуватись, лайкати та коментувати. Бажаю всім успіхів, хай щастить! Далі хочу показати вам свою колекцію, яку я колекціоную вже два роки. Ось так на поличках в мене розміщені монети по серіях. Нагадую, що я колекціоную лише монети, медалі та банкноти України. Ось так здалека виглядає моя колекція. Розглянемо її більш детально. На верхній полиці знаходяться банкноти. Банкнота двадцять гривень присвячена сто шістдесятиріччю народження Івана Франка. Сувенірна банкнота Леонід Каденюк та сувенірні сто гривень та сто карбованців зразка тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Тут в нас ще є сучасні справжні банкноти. Банкнота п'ятдесят гривень «Єдність рятує світ» та двадцять гривень «Пам'ятаємо, не пробачимо». На другій полиці в нас розміщена серія «Інші монети», яка складається з таких монет. Безбар'єрність, сто років українському радіо, народжений в Україні, батьківське щастя, кохання, абсолютний, парламентаризм, надання статусу країни-кандидата на членство в Є С, Служба зовнішньої розвідки України, воєнна розвідка, День Європи, Загальна декларація прав людини, Добро дітям, Львівський театр опери та балету, Товариство Червоного Хреста України, Крапля життя, Хотинська битва, Миколаївська астрономічна обсерваторія, Астрономічна обсерваторія Львівського університету, вісімдесяті роковини трагедії Бабиного Яру, Національний науковий центр, Інститут судових експертиз, Управління Державної охорони України. Слідуюча серія «Духовні скарби України», до якої входять українська мова, Тарас Шевченко, Харківський історичний музей імені Сумцова, Національний академічний театр опери та балету України імені Шевченка, надання Томосу про автокефалію П Ц У, Михайлівський Золотоверхий собор, Національний академічний драматичний театр імені Франка. Далі серія «Українська держава», яка складається з трьох монет: наш герб, наш стяг та наш гімн. Серія «Пам'ятки архітектури України», Гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла, місто Львів, Успенський собор у місті Володимирі Волинському, синагога в Жовкві. На третій полиці розташована серія «Видатні особистості України», яка присвячена українським лікарям, митцям, художникам, спортсменам, державним діячам, письменникам, поетам, акторам, вчителям, ученим і ще багатьом визначним особистостям нашої держави. На даний момент вона налічує сто сорок три монети з Нейзильберу. В моїй колекції їх є шістдесят дев'ять. Наступна серія «Українська спадщина», до якої входять Пльонтанізм, Орьнек Кримськотатарський орнамент, Український борщ, Національна премія України імені Тараса Шевченка, Сорочинський ярмарок, Останній шлях Кобзаря.
Далі розмістив монети з різних серій, так як в мене їх по одній з кожної. п'ятдесят п'ять років перемоги, Ан сто сорок, Античне судноплавство, перший пуск ракетоносія «Зеніт три ес ель», сторіччя Олімпійських ігор сучасності, вісімдесят років проголошення незалежності У Ен Ер, цимбали. На четвертій полиці розміщено серію «Вищі навчальні заклади України», до якої входить тридцять три монети з Нейзильберу. В мене їх в колекції дев'ятнадцять. Наступна серія «Збройні сили України» почала випускатися з дві тисячі п'ятнадцятого року. Першою монетою була День захисника України, якої в мене ще немає. Яка ж вона гарна, пасувала б мені сюди. Ці монети присвячені різним видам, родам військ та підрозділам Зе Се У. Ще є обігові десятигривневі монети. Та роли цих монет по двадцять п'ять штук у кожному. Окрема підсерія Зе Се У «Українська бавовна». До неї входять монети Лелека сто, Нептун, Бе Те Ер чотири Е Буцефал. Також до серії Зе Се У входить монета «Ні куля, ні шабля». На п'ятій полиці у нас розміщена серія «Східний календар». Монети з Нейзильберу почали випускатися з дві тисячі двадцятого року. Рік щура, рік бика, рік тигра, рік кота-кролика, рік дракона та рік змії. Тут знаходяться різні медалі. Міста героїв: Херсон, Харків, Київщина, Маріуполь, Миколаїв, Чернігів, Волноваха, Охтирка. І ще медалі Сержантський корпус, Антикорупційне бюро, Об'єднані заради справедливості та інші.
Серія «Безсмертна моя Україна», до якої входять монети Червона калина, Захисниці, Сміливість бути. Дякуємо енергетикам, дякуємо волонтерам, дякуємо залізничникам та дякуємо медикам. Ну і нарешті мої топ-монети – це Чорнобиль відродження Лелека Чорний, срібна монета Новорічна іграшка та набір з трьох срібних монет дзвоників Щедрик, колядка дзвонів. Ось така колекція. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Обов'язково беріть участь у розіграші. Будемо і надалі колекціонувати та записувати цікаві відео. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!